14 липня на сервісі Netflix вийшла одна з найцікавіших прем'єр цього місяця – постапокаліптичний хорор «Пташиний короб. Барселона». Це спін-офф фільму 2018 року з Сандрою Буллок, який свого часу став найпопулярнішим на стрімінгу. У 2018 році хорор «Пташиний короб», сюжет якого заснований на одноіменних романах, наробив чимало галасу і став хітом Netflix. Як відомо з оригінальної стрічки, світ захопили таємничі химери, глянувши на яких у людей одразу виникає бажання сиганути з даху багатоповерхівки чи кинутись під поїзд. Події Барселони вже починаються у постапокаліптичному світі, коли ті, хто вижили, змушені виходити на вулицю в пов'язках на очах. У центрі сюжету знаходяться Себастьян і його дочка Ганна, які намагаються вижити в страшній реальності. Ось, напевно, і все, що має знати зацікавлений глядач, щоб не натрапити на спойлери. Перші хвилини стрічка виглядає як середньостатистичний зомбі-хоррор, де показують вилазки вцілілих. А коли камера різко здіймається вгору, демонструючи понівечене місто після катастрофи, це взагалі нагадує початок якоїсь із частин «Обителі зла». Але це не дивно, враховуючи, що тутешні автори – брати Алекс та Девід Пастори, коли знімали такі фільми, як «Носії» та «Епідемія». Додають саспенса та флешбеки, які переривають основне оповідання безболісно для основної частини сюжету. У ці моменти Барселона виглядає максимально захоплююче, знамените місто буквально потопає в паніці та хаосі, а в епіцентрі цього всього знаходяться головні герої. Цікаво виглядає і подальший розвиток подій, коли глядачеві вже відомі деякі подробиці основного персонажа. З цими знаннями на ситуацію дивишся іншими очима, але вистачає інтриги, щоб прикипіти до екрана і з цікавістю спостерігати надалі. Десь із середини хронометражу здається, що ритм починає помітно гальмувати, і в цей час виявляється, що у творців немає більше ніяких козирів. І тоді фільм маневрує в передбачуваний хорор, трилер з передбачуваним сюжетом. Саме тому вкрай прикро, що сценаристам забракло чи сміливості, чи витривалості, щоб витримати розповідь у початковому темпі. Пташиний короб Барселона зміг дещо розширити міфологію оригінальної стрічки і в якийсь момент навіть спробував пояснити з науково-фантастичного погляду, яким чином химери впливають на людину. Але це було занадто швидкоплинно, щоб дати якісь адекватні відповіді. Є й історія і сюжетна лінія з релігійним культом, на чолі якого стоїть лжепророк. Вона не має жодної глибини, тому використовується більше як інструмент в сценарії антагонізму головним героям. Між рядками також простежується тема віри. Дратівливі відчуття викликає також одноманітні бажання істот обдурити персонажів.
Але варто зауважити, що на тлі великої кількості нісенітниці від Netflix Барселона виглядає непогано.
І точно заслуговує принаймні одного перегляду. Переходьте на наш телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube та поширюйте це відео.